Є знижки представляють вересневі знижки на Фервекс двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Так, ви знаєте, от у світі постійно відбуваються якісь дослідження. І зовсім недавно ізраїльські вчені дослідили, що, виявляється, відтепер кожна третя людина у світі самотня. І що люди можуть бути одинаками, але при цьому не відчувати себе абсолютно самотніми і бути щасливими. Що начебто це суспільство нав'язує нам те, що потрібно обов'язково знайти собі пару. Все стало дуже складно і заплутано.
Ну, люди, які за власним вибором проводять час на самоті, от за дослідженням, мають кращі психологічні показники здоров'я, ніж ті, хто в той самий час вимушено йдуть на контакт в компанії або ще й, не дай Боже, на побачення.
Не, не дай Боже на побачення.
Змуш, змушують себе.
Чи може бути самотність в насолоду? Про це будемо сьогодні говорити з психотерапевтом Олегом Чабаном.
Олег Чабан, шістдесят дев'ять років. Доктор медичних наук, професор, найвідоміший психотерапевт країни. Олег Созонтович керує Інститутом психічного здоров'я, допоміг тисячам пацієнтів, має кота та байк. Точно знає, як ефективно лікувати душу.
Так, ми вітаємо ще й Олега Созонтовича. Наживо є можливість спілкуватися. Радіємо вашій присутності.
Вітаю, вітаю, друзі. Доброго.
Доброго дня.
Вітаю.
Наш традиційно великий круглий стіл.
Традиційний стіл.
Психологічний стіл.
Чому психологічний?
Так, ну що?
Ну, у нас раніше був диванчик.
Ну, тому що круглий як мінімум.
А, бачите, як все тонко.
А, нема кутів, та, точно. Та.
Так, чи може бути самотність в насолоду? Одразу перше питання.
Може. Може однозначно. А ми не можемо жити без світла. Світло нам заважає. Як ви вночі спите? Місяць світить вікно?
Світить так, що я не сплю якраз взагалі.
Тебе було почути.
Ні, просто кажуть, що люд...
Правильно, знижується кількість мелатоніну і так далі. Зараз не про це, а без світла ми жити не можемо, абсолютно. Тому є дозовані речі. Людей може бути багато в нашому житті, ми дуже соціальні, і одночасно ми повинні робити челендж в тишину, спокій, в одинокість, самоусвідомлення.
Тобто зараз ми можемо абсолютно спокійно стверджувати, що не обов'язково кожна людина має собі шукати пару.
Не гвалтуйте себе, живіть своїм життям, живіть так, як ви хочете, і те, що ви відчуваєте. Ми соціальні, це правда, але просто так себе, як барон Мюнхгаузен, обов'язково висмикувати, тому що це загально прийнято, тому що треба розділяти серед людей.
Угу.
Ну є люди ж різні, інтроверт, екстраверт. Один буде серед людей і його не затягнеш в одинокість, другий буде казати, дайте мені відпочити. І в кінці кінців є таке поняття, я втомлений від людей. Люди втомлюються від людей. От в мене є мій товариш Ясон Бадрідзе, це відомий етолог, біолог, університет Іллі Тбілісі, людина, яка прожила серед вовків сім років.
Угу.
Серед вовків сім.
Прям в прямому сенсі, я думаю,
Так, в прямому. Він пішов в гори абсолютно і жив серед вовків, він створив свою стаю. І... А Ясон Бадрідзе – це величина, його знає весь світ, тому можете загуглити. І ми з ним постійно спілкуємося. І він багато чого відкрив для мене в поведінку вовків. І навіть я проводив таку колись конференцію у нас і долучив його, правда, дистанційно, не зараз, це ще було навіть до, до пандемії.
Угу.
А з таким загальним питанням, що можуть вовки порадити людям?
Ой, як цікаво.
Їхня сестра... Слушай, я так багато знаю.
Та я розумію, що з вами можна безкінечно говорити всі три години ефіру.
І, а, і якраз, і якраз Ясон сказав мені одну річ. Він багато подорожує, ну не подорожує, його запрошують в університети Європи, Сполучених Штатів. Він каже, я поїхав в Вашингтон, в метро. Вранці їду читати лекцію і бачу натовп людей, який ломиться в метро, вагони набиваються, як оселедці, щільно один до одного, всі їдуть на роботу.
Угу.
Вечором вертаюся. І вони точно так же вранці стоять щільно, ну їх багато, і вони буквально от фізично прижимаються один до одного.
Угу. Ну, тобто немає ніяких кордонів, немає нічого.
Вірно, ніяких кордонів, нічого. Основне, попереду мета, робота, доїхати вчасно.
Угу, угу.
Потім, каже, вертаюся вечором. Вже на півпорожнє метро я сижу, і також заходять люди. І звертаю увагу про те, ну, те, що перше, їх небагато, а друге, вони намагаються сісти подалі один від одного.
Тобто вже наситилися за
Люди
розмежувати.
цілий день.
втомлюються від один одного навіть протягом дня. Тому бажання піти в одинокість, в тишину, в спокій, усамітнення, самодумки, усвідомлення, заспокоєння, саморефлексія – це природнє явище.
Такий своєрідний самозахист. А хочете, знаєте, як на психологічному, напевно, якомусь рівні розібратися, що відбувається в мозку людини, яка внутрішньо хоче самотності, їй комфортно так. А суспільство її тисне на те, що ну, потрібно бути в соціумі, потрібно бути в пару шукати. Що відбувається?
Коли, коли будуть діти, коли, коли одружишся,
Коли... О, так, теж.
О, це окрем, окрема тема.
оце це класика.
Ну, сідай за цей стіл, поговоримо, чому нас тут не двадцять п'ять, як було в твого прадіда і так далі.
Та-та-та-та.
Чому в тебе тільки один кіт, та й ще й він кастрований. Тому, а, тому ідея, що відбувається в мізках, мене цікавить як науковця, тому що я займаюся нейропсихологією, нейропсихіатрією, нейронними мережами з розумінням порушення.
Так, так.
І от крайнє відкриття нейронної мережі – це мозок, який мовчить. Default mode network. Тобто мовчазний мозок перед мисленням, перед мисленням. Тому що думка породжує дію. Я подумав, треба от подвинути ці горішки, і я їх зробив, оцей рух. Значить, була думка, і це виявляється, що мозок достатньо активно працює, що називається в саморефлексії, в тишині, зверненням аж до своєї генетичної пам'яті. І ця система Д Н М називається вона абревіатура, вона суперважлива для нашого рівноцінного бажання продовжувати життя і з балансу життя. Тому нам потрібно, обов'язково потрібно, це не вимушена ситуація і ніхто тебе не заставляє замовчати, мовчати, бути усамітненим якийсь час. Ми соціальні, і оце тимчасове усамітнення, усвідомлене, воно підкреслює, наскільки ми соціальні. Тобто ми звертаємо, що таке генетична пам'ять? Це пам'ять моїх батьків, прабатьків і так далі. Тобто соціальне, але воно зосереджене на якийсь епізод, в якомусь епізоді мовчання.
Угу. Але, але що, от є дослідження від ВОЗ, що, які сказали, що самотність – це нова епідемія. Ну, тобто кількість людей, які хочуть бути самі, вони, вони, їх, вони збільшуються.
Що кожна третя людина зараз уже. І чи не несе це ризик для суспільства?
Це, це критично так для взагалі.
Ну, почекайте, але одночасно запитання, а це зросла кількість? Тобто, якщо ми відстежимо по десятиліттям, а ще краще по століттям, і скажемо так, чомусь ця тенденція зростає. Тоді я починаю говорити, а що відбувається навколо цієї людини, що раптом двадцяте-двадцять перше століття починає зводитися до усамітнення, більше сам почуває себе збалансовано, а відбувається ріст соціальних контактів. Як не дивно. От ви зараз демонструєте технологічний ріст соціальних
І концентрація всього.
Соцмережі.
контактів. Ми зв'язані з усім світом, своїми друзями і ким завгодно, значно більше зв'язків, значно, чим в дев'ятнадцятому, тим більше в вісімнадцятому і, боже ти мій, сімнадцятому.
Чи може...
Людина, дві, я, от, от цікавий один факт. Людина тисяча дев'ятсот тринадцятого року пересічна за все своє життя проїхала таку відстань і зустрілася з такою кількістю людей, як людина двадцять першого століття за один рік. Питання, а мізки залишилися тими ж самими, що й сто п'ятдесят тисяч років. Значить, створюються нові вимоги до цих мізків, і що робить людина? Захищається.
То це я якраз і подумала, що це, напевно, історія того, що це самозахисна реакція організму.
Це баланс. Ми шукаємо цей баланс. Ми шукаємо баланс все-таки якось зайти в цю гармонію, встигнути зрозуміти, що ти відчуваєш.
Як можна описати тих людей, які обирають свідому самотність? Хто ці люди?
Люди. Люди, які живуть своїм життям, які усвідомлюють його, люди, які починають звертатися до себе. А серед них, до речі, дуже велика кількість творчих людей. Їм же потрібно дозріти до чогось, побути в тишині, віддзеркалити себе і так далі. Тому ці люди живуть своє життя абсолютно.
Тобто це ті люди, які можуть чітко встановити свої кордони, які можуть спокійно, не зважаючи на соціальні е, якісь потреби, вимоги, озвучити свою позицію.
Вимоги, навіть соціальну вимогу. Вірно, демонструвати себе, I me, me, mine, як співав Бітлз. Абсолютно вірно, я демонструю себе. Дозвольте мені помовчати. Ось я прийшов, вернувся додому, моя робота зв'язана з розмовним жанром, психотерапія, я цілий день розмовляю, причому емоційно напружених ситуаціях, з такими історіями, що на голову не одіти і в голову не закласти. І я вертаюсь додому. Думаєте, мені дуже хочеться говорити.
Ні. Думаю, да, да.
Правильно. І хороша інтуїція хорошої дружини розуміти, що дай йому помовчати.
Угу.
От він пішов у той куток, як котяра якийсь, забився в той куточок дивану, не чіпай. От почекай, він потім відробить своє мовчання.
Він, тобто, від... накопичить цю свою енергію, а потім вже почне віддавати
Дай йому оцей челендж. Я ще раз підкреслю, тому що всі чомусь протипоставляють, що усамітнення, усвідомлене усамітнення – це величезний пласт нових людей, які взагалі виключаються з соціуму. Да ні, вони демонструють просто, що відбувається в соціумі. Вони залишаються соціальними.
свою свідомість.
Просто вони конструюють свою психіку по-іншому, ніж ми звикли, ніж екстраверти. Звикли, які кажуть, та ні, я все повинен вирішити з допомогою людей, побіг і, і тому так далі.
Це просто як різні механізми, які працюють по-різному. Але ті люди, які обирають свідому самотність, вони є дуже цілісними і чітко розуміють те, що потрібно їм. Але чи можемо ми стверджувати... Зараз, зараз.
Я, я просто хочу...
У мене таке враження, що ми автотренінгом займаємося.
Ні.
Спочатку ви, спочатку ви, потім я кажу в кінці «так».
Так і буде.
Ні, чи можемо стверджувати ми, що люди, які от обрали свідому самотність, вони є більш рішучими, вони є більш самостійними і ніколи не перекладають о, якусь відповідальність на, на інших, ніж ті, що живуть у парі, які постійно пінг-понгом займаються і думають, а, ну тут він мені допоможе, а тут він.
Песимізм потрібний людині?
Хто-хто?
Песимізм.
Песимізм?
Так. От я завтра, ні, я сьогодні по обіді буду читати лекцію «Оптимізм, психотип оптимізму». І я вийшов, мабуть, деколи потрібно бути песимістом, щоб тверезо оцінювати ситуацію, прийняти її, і в кінці кінців з базового песимізму бонус життя сприймається як вау!
Песимізм, напевно, да, потрібен. Ситуація, прийняти її, так.
Чим оптиміст, який постійно очікує, що я зроблю і я буду отримувати досягнення.
І навіть коли отримав по голові, каже, та нічого.
Пірнання в песимізм. Пірнання в песимізм також потрібний для оптиміста. Оце те ж саме.
Угу.
Так, я хотів спитати про іншу, іншу крайність, тому що є люди, які вимушено е, стали самотніми, щось сталося в родині, немає друзів, і йому весь час хочеться е, цього спілкування, а його не виходить.
Дамо слово.
І от він наодинці, в нього немає товариша, і він це переживає. Як йому це пережити?
Тобто це не, це не усвідомлена самотність.
Це неусвідомлена самотність,
Це не
Вимушена.
це не бажання, так.
бажання бути усамітним, життя заставило, порвало зв'язки, соціальні зв'язки.
Бо багато... Так.
Да війна зараз як порвала соціальні зв'язки. А за кордоном він тут залишився і тому подібне. А так, це той варіант, коли навпаки ти кажеш, давай шукати навіть технічні засоби. Перед тобою гаджет, перед тобою комп'ютер, перед тобою, от я воюю з соціальними мережами. Я розумію, що це, це не війна, бо то дурістика я би програв давним-давно. Просто я пішов з соціальних мереж. Хоча мій Ютуб є. Але я про якраз соціальні мережі, Фейсбук і тому подібне. А це той варіант, коли я скажу навпаки, заходь туди. Навіть якщо ти пірнаєш в оце пролистування, тому що це соціальні контакти, візьми свій телефон. В тебе там десять тисяч записів, мінімум десять тисяч, а то, ну нехай навіть п'ять тисяч. Угу. З ким ти спілкувався? Один, два, все.
А дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять де залишилися? Uh-huh. Просто перелистай і згадай, о, точно, ми ж з нею їхали, познайомилися, сказала, що зв'яжемося. Тобто роби якісь рухи, які будуть відновлювати оце ці нейронні мережі, зв'язані з словом соціалізація. В кінці кінців є одна технічний, технічна рекомендація, проста до неможливості, але вона от так працює. Вечором обов'язково сходи в магазин. Супермаркет, мегамаркет. Немає значення там, де є люди.
Піди в люди. Піди в люди.
Немає значення, що ти там будеш робити. Та нічого ти там не будеш. Будь серед людей. Наші мізки починають автоматично включатися на обличчя, на дітей шкідливих, на собачок, яку чомусь провели сюди, на скандал, на радість, на сміх. Ми починаємо соціалізуватися і вертаємося від людей з іншим настроєм.
Виходити в люди. Це можуть бути парки, це можуть бути взяти навіть себе.
Там, де є люди, там, де є люди.
Ну да.
От важливо, чому я сказав магазини, супермаркети, тому що там багато зосереджень людей, та ще й звучить лаунж-музика, тебе гіпнотизує, щоб ти товари хапав.
В люди, так.
Ти дивишся на людей.
Клас, дякуємо вам дуже. Ну що, головне, щоб ви розуміли свідомо, що вам потрібно. Це от на найбільше, напевно, і не звертали увагу на тиск суспільства. Дякую вам дуже. Бути самотніми – це ок, це ваш вибір. Дякуємо. Ну що ж, Олег Созонтович, кожна розмова з вами – це своєрідне відкриття. І я сподіваюся, що ми є допомогою для наших глядачів, які е, шукають підтримки і іноді не можуть, наприклад, почути те, що їм потрібно, а під час сніданку завжди вдячні.
Ну, на... Нам, нам сьогодні написали, що ми е, з Валентиною змотивували людину працю... піти, піти на роботу.
Піти на роботу.
То, можливо, наші розмови е, от ось такі за нашим круглим психологічним столом допоможуть вам з вашими психологічними якимись, ну, не проблемами, ну,
Запитами.
Запитами.
запитами, так.
Дякуємо. Ну що, а далі ми пропонуємо вам подивитися, що нового трапилося в світі, в Україні разом з телевізійною службою новин та Натою Островською. А ми буквально за лічені хвилини будемо відшуковувати спеціалітети, щось локальне і смачне разом з Оленою Брайченко.
Потрібна дуже складна операція.
Є досвідчений хірург, який не побоїться ризикнути.
Прем'єра на один плюс один Україна.
Такі операції роблять за кордоном.
Забудь про протокол. Думай ширше.
Якщо з пацієнткою щось і станеться, ти точно не будеш винна.
Асистентом візьмеш?
Не візьму. Тиск падає. Кривить, нічого не розумію.
Треба прискоритись.
Ти мені довіряєш?
Довіряю як собі, але про те, що їдеш ти, ніхто не повинен знати. Особливо, куди ти їдеш.
Жіночий лікар. Нове життя два. Прем'єра з понеділка по четвер о двадцятій на один плюс один Україна.